У зв'язку з неявкою обвинуваченого відкласти підготовче судове засідання на 8 червня на 12 годину, повторити згідно з діючим законодавством виклик обвинуваченого Лапіна. На сьогодні підготовче судове засідання оголошено закритим.
Сьогодні у Чернігівському районному суді мало б відбутися друге підготовче засідання у справі Олександра Лапіна. Він російський генерал-полковник, який керував військовою операцією зі спроби захоплення Чернігівської, Сумської та Київської областей. За словами військового історика Михайла Жирохова, його штаб розгорнули у Терехівці Чернігівського району.
Тоді на літературу, він ніколи не зможе поїхати, двох этих, які розстріляли. І там знаходилися всі органи управління. Разом з ним служив його син в званні підполковник, по-моєму, зараз вже підполковником. А він командував одним з танкових полків, які в дивізії, які була підпорядкована саме Олександру Лапіну.
Михайло Жирохов говорить, Лапін – типовий російський генерал.
Він закінчив Казанське танкове училище, потім пройшов всі щаблі військової кар'єри, дійшовши до командувача Центрального військового округу. В його бойовій кар'єрі є Друга чеченська війна, де він командував, наскільки я пам'ятаю, полком, і дві командировки в Сирію. Там займав він таку посаду начальник штабу.
На сьогодні відомо, що Олександр Лапін пішов на підвищення, каже військовий історик.
Він зараз знаходиться в якійсь одній з структур Генерального штабу. Тобто, наскільки мені відомо, це може інформація бути неповна, це те, що він вже не командувач Центрального військового округу, тобто його посада вже вища.
Влітку минулого року Офіс генерального прокурора оприлюднив повідомлення про підозру Лапіну. Його звинувачують у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, а також у плануванні, підготовці, розв'язуванні та веденні агресивної війни. Після третього підготовчого засідання, що заплановано на 8 червня, суд має перейти до розгляду справи по суті. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.